На очах сльози, серце кроється від болю і страждань. Сьогодні Полтавщина сумує.
Сумує, бо на щиті повертаються двоє бійців, їх проводжають у вічність.
Страшна війна, яка триває майже 2 роки, щодня забирає наших земляків, найкращих українців.
Один із загиблих захисників Олександр Шуст. Йому було 43 роки. Чоловік служив на посаді головного сержанта, командира першого стрілецького розвідувального відділення. Загинув Олександр Шуст 21 грудня 2023 року під час артобстрілу на Донеччині. Прийшов попрощатися з ним його побратим Владислав.
Позитивна така людина, весела, любив танцювати, розказувати веселі історії. Дуже шкода, що так трапилося. Я сподівався, що все ж таки ми після війни зберемося всі разом.
Завжди допомагав, говорить про Олександра його сусідка Анна Іванівна.
Він дуже добра людина була, отзивчива до нього. Як не обратися, він завжди тобі допоможе. Якщо він не може зараз, він скаже: "Я прийду через час, через два". Мій внук дружив із сином Саші. Дочка ходила в школу з ним. Дуже добра людина, сім'янин хороший.
Цього ж дня у Полтаві попрощалися із 36-річним солдатом Олександром Шевченком. Він був оператором десантно-штурмового батальйону. Загинув 22 грудня 2023 року поблизу села Кліщіївка на Донеччині.
Еліта української нації, самі щирі патріоти, які з першого дня пішли на війну, ці слова сьогодні про наших захисників.
Обох воїнів поховали на Затуринському кладовищі.